Вправа 178. Висота Великої дзвіниці Києво-Печерської лаври становить майже 97 метрів, що на 12 метрів більше за висоту дзвіниці Михайлівського Золотоверхого монастиря, місто Київ. Висота дзвіниці Троїцького собору, місто Чернігів, дорівнює 58 метрів, що на 18 метрів менше від висоти дзвіниці Софіївського собору, місто Київ. Яка дзвіниця Михайлівського Золотоверхого монастиря чи Софіївського собору вища і наскільки? Ну що ж, для того, щоб було простіше розв'язати цю задачу, давайте коротко запишемо висоту всіх дзвіниць, що про них відомо. Отже, пишемо тоді дзвіниця. Перше, у нас йде мова про Києво-Печерську лавру. Дзвіниця Києво-Печерської лаври. Так, відомо, що її висота 97 метрів. Далі у нас є дзвіниця Михайлівського Золотоверхого монастиря. Далі у нас є висота дзвіниці Троїцького собору. Пишемо дзвіниця Троїцького собору. Так, вона дорівнює 58 метрів. Ну і в нас є висота дзвіниці, пишемо дзвіниця Софіївського собору. Так, що про них відомо? Перше, нам сказано, що висота дзвіниці Києво-Печерської лаври на 97 метрів, що на 12 метрів більше за висоту дзвіниці Михайлівського собору. Пишемо 97 метрів. Це на 12 метрів більше За висоту Михайлівського, дзвіниці Михайлівського Золотоверхого монастиря. Далі. Ну, а у нас висота дзвіниці Троїцького собору 58 метрів, що на 18 метрів менше. Пишемо на 18 метрів менше за висоту Софіївського собору. Нас запитують, яка дзвіниця більша, Михайлівського чи Софіївського собору? Пишемо. Яка дзвіниця вища й на скільки? Записуємо розв'язання. Для початку визначимо висоту дзвіниці Михайлівського Золотоверхого монастиря. Як це зробити? У нас дзвіниця Києво-Печерської лаври 97 метрів, а це на 12 метрів більше за висоту дзвіниці Михайлівського Золотоверхого монастиря. То, щоб знайти висоту Михайлівського Золотоверхого монастиря, нам треба від 97 відняти 12. То ми пишемо тоді першу дію. 97 мінус 12, і це дорівнює. Можна усно. Я розв'яжу стовпчик, щоб вам було зручніше. Отже, ми пишемо 97 мінус 12. 7 мінус 2 – 5, 9 мінус 1 – 8. Отже, вийде 85. Пишемо в дужках чого? Це метрів. Це висота дзвіниці. Це Михайлівського, я запишу скорочено. Михайлівського Золотоверхого монастиря. Є. Тепер, як знайти висоту дзвіниці Софіївського собору? Дзвіниця Троїцького собору 58 метрів, а це на 18 метрів менше за висоту дзвіниці Софіївського собору. Тобто Софіївський собор, дзвіниця його має більшу висоту на 18 метрів, ніж висота Троїцького собору. Тобто ми пишемо друга дія тоді. Треба 58 Додати 18. І це дорівнює. Так само давайте стовпчик додамо. Отже, 58 додати 18. І це дорівнює. 8 плюс 8 – це 16. 6 пишемо 1 старший розряд. 5 плюс 1 – це 6, плюс 1 – це 7. Отже, вийде 76. Це дорівнює 76. Пишемо чого? Метрів. Це висота дзвіниці Софійського собору. Софіївського собору. Добре? Тобто ми дізналися висоту і дзвіниці Михайлівського собору 85 метрів, і висоту дзвіниці Софіївського собору 76. Нас запитують, яка дзвіниця більша. Більша в нас має висоту дзвіниця Михайлівського Золотоверхого монастиря. На скільки метрів нам треба від висоти дзвіниці Михайлівського Золотоверхого монастиря відняти висоту дзвіниці Софіївського собору. Тобто третя дія. Нам треба від 85 відняти 76. І це дорівнює. Можна усно. Тут буде 5 плюс 4 – 9, але можна і стовпчик. Наприклад, тоді пишемо 85 мінус 76. Не можна відняти, позичаємо 15 мінус 6 – це 9. Було 8, одиничку забрали, буде 7. 7 мінус 7 – 0, 0 не пишемо, отже вийшло 9. Пишемо, і це дорівнює 9. Пишемо чого? Метрів. Це у нас різниця, нехай буде. Так, добре. Ми все дізнались, тепер записуємо відповідь. Отже, відповідь. Ну, давайте так запишемо. Нас запитували, яка більша і наскільки. Пишемо на 9 метрів. На 9 метрів вища дзвіниця Михайлівського Золотоверхого монастиря. Ну що ж, ось така прикладна задача. На цьому вправу завершено.